Я радий вітати глядачів каналу Технологічний інструмент, і сьогодні у нас на огляді теплова гармата від торговельної марки Vitals. Перш за все, що хотілося відмітити, що упаковано на фірмовій картонній упаковці від торговельної марки Vitals. В комплектації у нас є гарантійний талон, в якому зазначено, що термін гарантійного обслуговування становить двадцять чотири місяці. Для того, щоб можна було встановити теплову гармату, в комплектацію входить металева ніжка, у нижній частині якої розміщені пластикові вставки, які опираються на підлогу. Безпосередньо сама теплова гармата виконана круглої форми, корпус виконано з металу, в передній частині теплової гармати розміщена решітка, всередині розміщений тен, який нагрівається. На корпусі з правого та лівого боку розміщено місце кріплення ніжки, в верхній частині розміщено пульт управління та ручка для перенесення. Кабель живлення виготовлено з пластику довжиною один метр. Також хотілося б зазначити, що потужність даної теплової гармати становить три кіловати. Ну і відповідно для того, щоб закріпити ніжку на тепловій гарматі, в комплектацію входить комплект кріпильних матеріалів, тобто два барашки і відповідні шайбочки та гровера. Ну і звісно, в комплектації є інструкція по експлуатації, в якій завжди можна дізнатися порядок підготовки даної теплової гармати до роботи, порядок її експлуатації, технічне обслуговування, ну і звісно основні технічні характеристики. Підготувати дану теплову гармату до роботи доволі легко. Необхідно за допомогою двох гвинтів встановити ніжку, встановити кут нахилу потоку повітря, після того можна приступати до її експлуатації. Зверху на пульту управління є дві механічних ручки управління. Одна із ручок управління вмикає режим, на якому буде працювати дана теплова гармата. На даній ручці передбачено чотири положення. Одне із положень вимкнене, у другому положенні вмикається вентилятор, в третьому вмикається тен на півтора кіловата і в четвертому вмикається тен на три кіловати. Другою ручкою вмикається термореле і відповідно регулюється потужність. Також хотілося б зазначити, що даною тепловою гарматою можна обігрівати приміщення площею до тридцяти квадратних метрів. На цьому у нас огляд теплової гармати від торговельної марки Vitals завершено. Дякую всім за увагу.